З чого складається сендвіч-матрас? Це такий матрасик, який розкладається з односпального в двохспальний. Ну, тут чітко видно, через сітку проглядається. Сітку ми, до речі, замінимо на різних моделях, що в нас іде наповнення моноблок піни, далі йде латексована піна та меморі. Це саме якщо брати такий матрасик висотою 18 см. Також ми вже замовили 16-сантиметровий, щоб він виглядав трішки нижче і він буде жорсткіший. Але ми можемо зробити під ваше навантаження та вашу висоту будь-якого розміру такий сендвіч-матрас. Прорахуємо. На жаль, їх на сайті ще немає, тому що це нові моделі, їх зробили прямо під нас, під ось це ліжечко Верона Твін, щоб можна було складати, розкладати. І таке вже місце ви можете використати як односпальне, так і у вигляді софи, якщо замовляєте жорсткіший матрас, тому що цей реально трошки м'якше навіть за середній. Якщо взяти жорсткіший, можна використовувати як софу, кинувши подушки. Тому 12 300 коштує цей 1,60 м на 2, жорсткіший 16 см коштує 9500. Замовити таке ліжко і матрас можна на сайті Soloha.ua, а в шапці профілю телефон для зв'язку.